Вітаю! Продовжуємо підготовку до іспиту «Крок 1». Сьогодні поспілкуємося на тему вітаміни. Перед тим, як ми почнемо з вами відповідати на наші тестові запитання, раджу підготувати папір та ручку, щоб ви могли занотувати ваші відповіді. І в кінці відео перевірити кількість правильних відповідей. Якщо такої можливості наразі у вас немає, будь ласка, використовуйте коментарі для цього відео і записуйте туди ваші відповіді. Отже, почнімо. У дитини 10 місяців спостерігається висока збудливість, порушення сну, знижений тонус м'язів, запізніле прорізування зубів з недостатньо звапняковілою емаллю. Дефіцит в організмі якого вітаміну зумовлює такі зміни? Будь ласка, надайте вашу відповідь. Правильна відповідь – холекальциферол. У дитини 10 місяців висока збудливість, порушений сон, знижений тонус м'язів і запізніле прорізування зубів з недостатньою звапняковілою емаллю можуть бути спричинені дефіцитом вітаміну D. Недостатність цього вітаміну викликає рахіт, який проявляється в порушенні розвитку кісток, зубів і м'язів. Гормональна форма якого вітаміну індукує на рівні геному синтез кальцій зв'язуючих білків, ентероцитів і таким чином регулює всмоктування в кишечнику іонів кальцію, необхідних для утворення тканин зуба. Будь ласка, надайте вашу відповідь. Правильна відповідь – D3. Вітамін D індукує на рівні геному синтез кальцій зв'язуючих білків в ентероцитах. Це регулює всмоктування іонів кальцію в кишечнику, що необхідно для утворення і підтримки здоров'я зубів та кісток. У жінки 35 років із хронічним захворюванням нирок розвинувся остеопороз. Укажіть, дефіцит якої з нижче перерахованих речовин є основною причиною цього ускладнення. Надайте вашу відповідь. Правильна відповідь – 1,25 дигідроксивітамін D3. Остеопороз у жінки з хронічним захворюванням нирок може бути спричинений дефіцитом 1,25 дигідроксивітаміну D3. Це активна форма вітаміну D, яка відповідає за регуляцію всмоктування кальцію в кишечнику. При порушенні функції нирок зменшується синтез 1,25 гідроксивітаміну D3, що призводить до зниження рівня кальцію в крові і як наслідок до розвитку остеопорозу. Під час огляду дитини у віці 11 місяців педіатр виявив викривлення кісток нижніх кінцівок та затримку мінералізації кісток черепа, нестача якого вітаміну призводить до цієї патології. Будь ласка, відповідайте.
Правильна відповідь – холекальциферол. Викривлення кісток нижніх кінцівок та затримка мінералізації кісток черепа у дитини 11 місяців можуть бути спричинені дефіцитом вітаміну D. Недостатність цього вітаміну викликає рахіт, що проявляється у порушеннях мінералізації кісток і деформаціях скелета. У дитини 6 років спостерігається затримка росту, порушення процесів окостеніння, декальцифікація зубів. Що може бути причиною цього? Надайте вашу відповідь. Правильна відповідь – дефіцит вітаміну D. Затримка росту, порушення процесів окостеніння та декальцифікація зубів у дитини 6 років можуть бути спричинені дефіцитом вітаміну D. Недостатність цього вітаміну веде до рахіту, який проявляється в порушенні мінералізації кісток і зубів. У пацієнта спостерігається ерозія емалі. Який вітамін треба призначити для лікування? Будь ласка, надайте вашу відповідь. Правильна відповідь – вітамін D3. Ерозія емалі може бути пов'язана з дефіцитом вітаміну D3. Вітамін D3 сприяє нормальному засвоєнню кальцію і фосфору, що необхідно для підтримки здоров'я зубів і кісток. Дефіцит цього вітаміну може призводити до порушення мінералізації зубів, тому його призначення може допомогти у лікуванні ерозії емалі. У пацієнта, що страждає на хронічну ниркову недостатність, розвинувся остеопороз. Порушення синтезу в нирках якого регулятора мінерального обміну є основною причиною остеопорозу. Будь ласка, оберіть правильну відповідь. Отже, правильна відповідь – утворення 1,25 дигідроксивітаміну D3. Остеопороз у пацієнта з хронічною нирковою недостатністю часто є наслідком порушення синтезу 1,25 дигідроксивітаміну D3 в нирках. Цей гормон є активною формою вітаміну D і регулює всмоктування кальцію та фосфору в кишечнику при зниженні його рівня, що характерно для хронічної ниркової недостатності. Зменшується всмоктування кальцію, що може призвести до остеопорозу. У дитини з нирковою недостатністю виявлена затримка прорізування зубів, порушення утворення в нирках якої речовини найбільш ймовірно є причиною цього. Будь ласка, відповідаємо.
Правильна відповідь 1,25 дигідроксивітаміну D3. Затримка прорізування зубів у дитини з нирковою недостатністю найімовірніше пов'язана з порушенням утворення 1,25 дигідроксивітаміну D3 в нирках. Цей гормон є активною формою вітаміну D, яка регулює всмоктування кальцію і фосфору в кишечнику, необхідних для нормального розвитку зубів. При порушенні його синтезу затримується мінералізація зубів і їх прорізування. У п'ятирічної дитини спостерігається недостатнє звапняковіння емалі, карієс зубів, гіповітаміноз якого вітаміну зумовлює розвиток такого процесу. Будь ласка, надайте вашу відповідь. Правильна відповідь – кальциферол. Недостатнє звапнування емалі та карієс зубів у п'ятирічної дитини можуть бути спричинені гіповітамінозом вітаміну D. Вітамін D сприяє всмоктуванню кальцію і фосфору, які необхідні для нормального звапнування зубної емалі. Дефіцит цього вітаміну може призвести до порушення мінералізації зубів та їхньому карієсу. У хворого з нирковою недостатністю розвинулась остеодистрофія, що супроводжується інтенсивною демінералізацією кісток. Порушення утворення активної форми якого вітаміну є причиною даного ускладнення. Будь ласка, надайте вашу відповідь. Правильна відповідь – кальциферол. Остеодистрофія з інтенсивною демінералізацією кісток у хворого з нирковою недостатністю часто є наслідком порушення утворення активної форми вітаміну D, зокрема 1,25 дигідроксивітаміну D3. Нирки відповідають за перетворення вітаміну D в його активну форму, яка регулює всмоктування кальцію і фосфору. При зниженні синтезу кальцитріолу порушується мінералізація кісток, що призводить до остеодистрофії. Будь ласка, перевірте себе, порахуйте кількість правильно наданих відповідей. Всім дякую, до побачення.